Як ложите отакі вещи, то не намагайтесь викладати одну сторону, тоді цю. Намагайтесь всі три сторони класти зразу. Так вам буде легше підкоригувати ширину, десь щось, якийсь мілінчик. Так буде гораздо проще. Та й взагалі намагайтесь, як ложити плитку, то прогнати перший ряд, тоді другий, третій. Бо є такі спеці, я бачу, що виганяють цілу стіну, а тоді ложать остальне. Дуже важко підігнати шви. Особливо, якщо такий міліметровий шовчик, то ви його вже не зведете. Треба ложити порядовку, і там тоді можете гратися. Да, можете порядовку гнати, коли вже залишається до верха 2-3 ряди. Я тоді теж доганяю. Звісно, що так легше. Взяли там 2-3 ряда, бахнули цей ряд, тоді цей ряд. Так воно швидше. Ну тільки під верх. На двох-трьох рядах особо ви там дуже не впригнете. А так зразу виганять, то по-любому зіб'єтесь. Бо були такі случаї, у мене напарники розбирали стіну, бо вже не сходяться. Тому краще ложить по рядовку.